Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні друге травня, проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні ввечері обробляти сливи від шкідників та хвороб. І диплоїдні сливи, гібриди і прості разом. Часу зараз вільного майже немає, потеплішало, потрібно все обрізати, підв'язувати. Роботи дуже багато, але все рівно буду розповідати, чим я обробляю дерева в своєму садочкові, так як і обіцяв вам мої підписники. Сливи звичайні мають такий розмір, мають більші і менші розмір. Спеціально показую такі двойнички, сердечка, попки на них кажуть, будуть з них. Це тому, що було холодно, погане було запилення, і це вони самозапилюються. Такі двойники, це не тільки слива. Абрикос, будь-які кісточкові. Одні більшого розміру, які раніше відцвіли, бо було холодно, а ті, які пізніше, меншого розміру. Це проста слива. Зараз покажу диплоїдні, щоб ви бачили також, яка різниця. От, дивіться, на одних такий розмір. Здоровий, приздоровий. У мене в крону тут привито декілька сортів. Тут гарно буде видно. От. Можете бачити, який розмір. І рядом другий сорт. І будуть ще менші, які відцвіли от зараз, після цього похолодання, після цього зниження температури. Диплоїдних слив в цьому році буде мало, і нормувати, мабуть, їх і не прийдеться. Такі сливи, от це Бербак Гігант. Ну вони там Black Star, Black Gold, Ruby Crunch, Black Splendor, вони всі майже одинакові. Цвітуть, такі були тут все обліплено цвітом, не то що. І результат одні Які перші цвіли мають такий розмір, які зараз відцвіли отакий. А так то все пусте, нормувати не прийдеться. Навантаження не буде на, де, на дерева. Вчора я повиломував всі молоді пагони, які росли в центр крони, всередину крони, які росли в сторони, в боки, жировики. І робив переводи на третю зовнішню гілку. Так як я формую на третю зовнішню бруньку, тепер вирізав тих, тих два пагони верхніх, переводив на третю зовнішню гілку. Такі от результати. Переводи. Розкривається крона. Пустоцвіти. Бачите. Дерева роз, розвиваються нормально, без хвороб, можете бачити листочки всі. А де-не-де є, де-не-де є, звісно, погризені. А сьогодні покроплю, то вже гризти не будуть. Використовувати буду препарати від Сингента, від хвороб Скор, а від шкідників Актелік. Актелік – це інсектоакарацид, інсектицид з сильною акарицидним ефектом, тому що можуть бути в даний час розвитку сливи кліщі, тому використовую Актелік. Також в бакову суміш буду додавати мінеральне водорозчинне комплексне добриво такого виробника з такою формулою, з великим вмістом кальцію в даний час розвитку. Дане добриво можна замовити в фірмі Спектр Сад. Добриво є будь-які і в будь-якій фасуванні упаковці. Фаза розвитку сливи – ріст плодів, шкідники сливова і східна плодожерка, попелиці. Використовувати буду Актелік дванадцять міліграм на десять літрів води. Хвороби, плямистість листя, кокомікоз. Використовувати буду Скор.
два мілілітра на десять літрів води. Два препарата в один оприскувач на десять літрів води, плюс комплексні добрива. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.